Bumboclaat, pussyclaat, you rascal, you.
Всім алоха, з вами я Ksivoha. Ми продовжуємо грати в Террарію вже четверту серію зі мною
Тургейзер.
Заноза.
Лізік.
Лізік. Всі такі так сказали, і Лізік така.
Ну,
Лізік.
я просто хотів жорсткий гром дітлокоров на тобі.
Да, я не <laughs> знала, як краще, і така, ладно, просто не буду вийобуватися.
Так, а давай зробимо карантин для цієї штукенці, яка тут розповсюджується. І можна.
До речі, мені подобається, як виглядають на.
У нас є бомби, у нас є бомби, ми можемо бомбами прокопати.
У мене 15. У мене 15 є.
Ми можемо бомбами тупо прокапувати.
І де тут? Чи покажи де.
Да, ну, треба, щоб воно не йшло до нас.
Значить, давай тут. Зараз тут три блока є чи ні?
Давай тут, да.
Подожди, давай поміряємо. Раз, два. Ні, три треба зараз.
Давай. Короче, зараз буде він нам тут робити карантин.
Зараз я отак
Я управляю цією імперією і роблю тут прикази всім, да?
Понятно.
От, всі роблять те, що я сказав.
Робимо карантин, всі кашляємо.
А ти кажеш всім, що робити. Я такий, я хто слухає Rage Against the Machine, чуєш?
Ми на карантині. Підписники, не хворійте.
Да, не хворійте.
Ти бебрик літаючий, на тобі.
Так.
Так.
Давай зробимо.
Я починаю бомбити.
Да, робимо карантин, і я не знаю, чи ми в наступній серії будемо вбивати боса. А, треба зробити нам.
Ну, давай.
Для початку треба зробити броньку. Всім нам.
А то ми як нубіки ходимо.
І ще зільку хіла оту посиленого в колбочці, і цю чи сили, чи що там за зілька ота така була.
Заправити.
Куди?
А, народ, у мене зілля телепортації нема.
Що?
Хтось киньте, будь ласка, в яму. Я тут в ямі лежу.
Давай я тобі дам.
Це його має бути в сундуку останньому.
Я зараз кину.
Я в ямі лежу, я не, щоб я міг вибрати.
Я
Ти я лежиш.
Я тут кидаю в яму сюди.
Я в ямі.
Кинув.
Та куди?
Кинув, перевіряй.
Ба.
Блять.
Ось щас.
Да, <laughs> о, ща. Стій. У мене тут проблеми. Та помри.
Щас я. Ладно, щас.
Давай я Та я не тобі.
Та помри, каже.
Добре.
У мене є проблеми, та помри.
Та помри. Так, я ледве тобі всі не віддав. На.
Готовий.
Террарія просто мене вбиває.
Правий кнопкою миші, не лівий. Все, дякую.
Террарія мене просто вбиває.
Це було.
Я нубік.
Плюс нема.
Та ми тут всі трішки, ми тут всі таке відчуття, що
Ну, я теж.
Це ужас.
нубіки.
Ну, то, що я все літо грав.
Я...
Так, а давай, почекай, Лізік, пішли в мою сторону зі мною, підеш, будемо зараз шукати пригоди на дупу.
Фух, нарешті, нарешті.
Так.
Ура, пригоди.
Да, ми повелитель.
Зараз я складу речі деякі в скриньку, по типу всяких кристалів, всякого.
Я тут вже якби поскладала, типа мене хтось похвалить. Ні, ніхто не похвалить, понятно.
Молодець, молодець, молодець.
Дай зарплату занозі.
Нет! Я
Що там в тебе
Пожалуйста.
білочку і зайчика вбив!
сталося? Господи, що в тебе вже там?
Я білочку і зайчика вбив!
Білочка і зайчик.
Випадково, ніфіга!
Білочка і зайчик.
Білочка і зайчик покохали один
Так!
Покохали один одного.
одного.
Так, ладно, пішли.
Та не прикол, що білочка і зайчик.
Будемо з тобою досліджувати печери в зимньому біомі.
Блін, я...
Прям так чітко.
Давайте
Да. Давай.
Та сука, їбать його по голові.
Давай, давай. Давай. А, молодець.
Так.
Ох.
Паркур, паркур. <laughs>
Мені здається, я просто матюкливий гномік.
Все нормально.
Все, що я роблю за всю цю гру, я просто матюкаюсь.
Я теж іноді такі.
Вибачте, діти і не діти. Чи хто це буде дивитися?
Вибачте, діти не о, тут наші ці.
Діти і не діти.
Нас будуть дивитися не тільки діти.
Добре, вибачте, не діти.
І не до діти.
Не діти,
Не,
Не до
вибачайте.
не діти.
Діти, <laughs> вибачайте, мені все одно.
Діти.
The living shit out of me.
Та, ой, помри.
Та, блін. Та дай я
Давай.
Я сам
вийду. О.
Так, дивись, берем і ху.
підірвався на власній бомбі. Терорист. Що?
І просто на дні ходимо отак от і проходимо.
Так, у мене кінчились бімби. Я лечу додому.
Лети додому. У мене є купа бімб.
О, отак можна?
Хочеш бімби?
Да, так можна.
Хочеш бімби?
Обережно не скинь, так.
На бімби.
Може я тобі.
О!
Охуеть не встать.
Угу.
Було б гарно, якби ти їх би ти
Так, а тепер акуратно ось тут і. Блять. Блін, почекай. От мене просто вбиває, як ти поставила сходи. Я не тобі це, я кажу це вам цій занозі.
А сходи я ставив.
А отак от зробимо. Блін.
Ні, я просто вночі бігла, і тому я так криво поставила.
Помри.
А я, по-моєму, ставив сходи, ні?
Я не тобі це сказав. <laughs> Я так сказав, помри.
Да, я теж все горнула. Пташка, блін.
Бачиш, зимній біом.
<laughs> У мене просто скороходи є.
Я це сказав жі, якраз я коли кинув бомбу, вона так полетіла зі звуком жі.
Ти льот хотіла добути?
Да. Чому ні?
Чому б ні?
Народ, я зараз до вас приєднаюся, скину всі бомби, скільки в мене є.
А ти все там прокопав, да?
Скинеш собі.
Ну, не знаю, я прокупив.
Того вистачить, думаєш?
Так. Походу, я профукав багато бомб.
Окей, а отам печерка.
Не, і в воно пішло не вглиб, блін, ну це бісить.
Так, акуратно. В печерах тут буває досить небезпечно, тому.
Так, я щас до вас побіжу, коротше.
Це я знаю. Це я знаю.
Да.
Та знаєш, мені здається, навіть коли вдома.
Так,
Я до вас.
зараз я скрафчу собі факела. До речі, скрафти собі факела, в тебе вроді би повинно бути що скрафтити їх.
Народ, я до вас.
Ні.
Гелій із слимаків. А,
Блін, якщо чесно, мені заважає, бо я бачу в Діскорді на чаті, я не бачу штуки.
Гелій?
так
А,
Я можу.
прибери цей собі інтерфейс в Discord нафіг для цієї гри. Ну, це треба буде потім налаштувати.
Ну да, треба потім, бо зараз мені впадло.
Да, зараз. Коротше, там крафтинг знизу, коли Escape натискаєш, і там можна на молоток.
Да, я вже тикаю, що не бачу.
Да. І ти просто натискаєш на torch, і просто автоматично він крафтиться в тебе.
на київського торча, да. Так, Вітя
У мене нема.
В тебе нема торча, типу, знизу, оці панельки знизу?
Росомаха до вас іде зараз.
Ні, ні.
Ні, немає, значить, в тебе немає гелію.
Нема.
Ладно, я тобі тоді декілька скину.
Так. Блін, далеко ви зайшли.
А, на.
Захолот роби, да?
На тобі.
А, ладно.
Я тобі декілька скинув, щоб можна було.
Капець ви далеко зайшли.
Ми тепер як наче еті, як їх, в середньовіччі ці люди, це, коротше, забудьте.
Так, захиляйся на всяк випадок.
В мене немає мозку.
Добре.
У мене теж.
До речі, ці глечики теж треба розбивати, тому що з них
Тому
О, я його не
да, тут багато.
можуть випадати досить класні речі.
побачила.
Ну він тут так.
Да, це я пам'ятаю. Тут все, що є, це можна з нього щось випасти. Але.
Да. Акуратно, все нормально. Не...
Так, а де ви? Ви в цій шахті, да?
Да, ми в цій
Окей.
Опа, опа.
шахті. Ой, тут.
Не в тій, не в тій, не в тій, то не шахта.
О, так тут, виявляється, були ці смарагди.
Все, з жителями йдемо торгуватися.
Смарагдове небо.
Почекайте, зараз я тут випливу. Тут ось смарагд, і там десь іще світиться смарагди. Емеральди.
Блін, а де ця шахта?
Так, десь ось тут, да, бачу емеральди ось тут.
Я не можу знайти її. О, я знайшов. Та блін, це не шахта. Це просто яма.
Отут, блін, там слимаки.
О, а тепер я знайшов сходинку.
Стій, дай я зроблю просто вірьовку туди вниз.
Давай. У мене, до речі, вірьовки теж мають бути з собою.
Мотузку.
Да, 668. Так, о, бачу ваші сліди вже гарячі.
Гаряче.
Гаряче.
Так.
Ми такі тут гарячі.
Да, ми всі тут гарячі дуже.
Давай.
Ми сидимо во льду, яке гаряче.
Ми гарячі топим лід. Так, Вітя Росомаха прибув.
Так.
Як поставити факел?
Блін, там пастка.
А, блін!
О, змогла, змогла!
Ага, лапа.
Все, все.
Так, а тепер я дуже сильно прошу, якщо ви прийдете додому щось складати в сундуки, пожалуйста, дотримуйтесь порядку, бо мені ліньки сюди.
О! Лізік, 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 почекай.
Дякую. Мені отруїли знову.
Я? А кому? Хто? Лізік, ти хочеш собі бумеранг?
Я хочу знання, як грати в цю гру.
Я тобі хочу віддати оцей бумеранг, тому що він імба, ти не можеш вбивати людей. Людей, в сенсі людей. Людей! Монстрів! Ти можеш його кидати просто. Береш його в руки і кидаєш.
Чого, за чого ти? Не поняв. Чого ти вийшла з того?
Я не понимаю нічого, я нічого не понимаю.
Ти вийшла з пачки.
А, а.
Лізік, ти можеш кидати цей потім бумеранг, просто кидати його
Хочу зламати цю
А
в монстрів.
болото.
я думаю, чому мені не показує ваші ніки,
Блін, тут
Блін, та
бо ви дуже далеко.
виявляється.
перестаньте вставати на цю фігню, ви мене коцаєте, будь ласка. Я хочу зламати цю тафу, вибачте.
Акуратно!
П, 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 Б. Нічого не видно, пробачте.
Бенні,
Лізік, Лізік, перестав собі цей бумеранг кудись в слот.
О, так я бачу.
Перші слоти, щоб можна було ним бити.
Тут мій.
Я вже це і зробила, але я...
Ну, лівою кнопкою миші просто кидаєш бумеранг.
<laughs> Якийсь
Що це за Shine Potion?
Сорі.
Як бігти?
Береш бумеранг у руки і кидаєш його.
О, народ, я світюся,
Тобі треба Да, от бачиш, ти його кинула.
народ, я світюся від щастя.
<clears throat>
Я випив зілля.
І ти можеш вбивати. Да, бачиш, ти вбиваєш ним.
Я вбивця.
Я вбивця <laughs> бумерангом.
Белла, це кожа вбивці. Це про Старгейзера.
<laughs> У нас, короче, тут Вітя Росомаха і Лізі Австралійка.
Тут А що це за таке, як пісок чи що?
Не знаю.
Боже, я ледве не впав. О, ні.
Ну ти впав, але трохи не довпав.
Ну, да. <laughs> Я розбився. І ще раз я розбився і розбив там декілька глечиків, таке відчуття.
Я живий. Ну, прикол.
А стійте, там було, випадало зілька цього телепортації до своїх цих.
Так.
А, да, ось Wormhole Potion. Я можу до вас телепортнутись.
О, давай.
До своїх бро.
Б-б-б-п.
І
Зараз я все інше тут скину.
Чому воно не ставиться?
випадково до вам тепнешся, уявляєш?
Як поставити? Чому воно... О! Тупорила. Тупорила.
Мені треба мапу і цей.
Я про себе.
Обережно.
У мене теж бумеранг, я знайшов платиновий злиток, капець, народ, я ще одне око знайшов, конечно.
О, тепнувся. Ти платину знайшов! О, мені платина буде потім потрібна.
Да, я знайшов ще
Чи нам всім буде потрібна платина?
Я 5 платини знайшов.
А тут стільки цих топазів.
Ай, я провалився кудись.
Стійте, а це що у нас? Це залізо чи.
По-моєму, залізо, я не пам'ятаю. Зараз я тут шлімака хочу завалити, поки я сам в воді купаюсь. Купання в ополонці.
Ой.
Ще тільки жовтень, а я вже в ополонці купаюсь.
Платіну! Я платину ще знайшов.
О, база. О, оцей пухнастик тут оцей з хвостом.
Да, який жорсткий дуже.
Да, і саме цікаве, що з нього падає це для матеріалу для призивки цього боса, цього оленя. <gasps> Я серце знайшов!
А, ще одне серце.
Чуєте, я серце знайшов.
Да.
Да. Я максимально сердечко.
До речі, треба трішки Лізік дати, то що, щоб вона була живучіша.
Я для неї я дістану для Лізі зараз цей.
Ви золоті, ви такі золоті, ви це знаєте, все для мене.
Блін. Няв.
Дякую. Я просто тут сидю, думаю, пиздець, що робить?
Няв.
А, ну,
<gasps> А, ладно, все добре. Ні, ні, ні.
Акуратно. Тут цей. Тут, ну, тут втопитись не так уж і важко, і не так уж і легко разом з цим.
я не так уж важко і не так уж легко.
Капець скільки.
Стій. А я можу розбити цей глечик?
Так, я вибив серце.
Да, можу. А ти теж телепортувалася цією зількою?
О, заноза там. Ура! Тут.
Да.
Так, Лізік, лови сердечко. Ай, віддай.
А це ти Занозі віддала. Заноза, віддай Лізік сердечко, будь ласка.
Ще почекай, почекайте, можна я вийду звідси?
Віддай Лізі сердечко. Сердечко віддай їй.
Можна? Як допрыгнуть? Подожди.
Так, тут треба мотузку.
Платформи, чуєте, щас, ща, ща. Я своїми кігтями росомахи тримаюсь.
О, ща дам, ща дам.
О, я зробив собі.
Це передача серця. Все, дякую.
Да, від щирого серця. <gasps> Офігеть,
Щиро?
<laughs>
картина, я її... Чуєте, я картину знайшов тут. Я її сколупнув. Стоп. Rare Enchanted картина якась.
Капець.
Рідкісна.
О, я ще тут знайшов будівлю, і тут.
Чекайте.
Блін, а це.
<gasps> Іба, іди нафіг.
А, там пастка.
Я тебе щас.
А тут хтось. А, це ми були тут з. А ми тут уже були, да? З Занозою чи ні? Чи з Лізік?
Чуєте? Я можу тепер снігом стріляти. Я нарешті можу
Клас.
Ого.
стріляти снігом. Зараз потестю.
Супер.
Зараз, зараз, зараз я хочу цей. Так.
А що це за дивна штука?
О, ніфіга воно сильно стріляє, капець.
О, я знайшов гроші, просто валяються тут.
Да, я теж.
Гроші.
А, і топаз ще один.
Гроші.
Гроші.
Ура!
Давайте ваші шаги.
Тепер мені весело, тому що ми всі разом тут тусимо в льодяній печері. У нас тут, короче, крижана вечірка.
Ага. Але я. Ой,
І спать,
Мгм.
ні, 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 ні.
Mix by Tiesto.
Добрий ранок.
Добрий, якщо він добрий, але мені треба звідси.
Що тут?
Хто? Щас, я йду цей.
А, чому тут стільки всього?
Я за тебе помстився.
А. Дякую. <chuckles>
Я зламав цю пастку, цю трапу зламав.
Боже мій.
Я звик називати.
Я не можу до вас добратися, вибачте.
Е!
Я не понимаю. О, блядь, та сука, скільки можна?
Що?
Вибачте. Хвилинна слабкість.
Я хочу знайти дзеркальце, блін, для телепортації.
Так, я.
Чи воно тільки одне на карті?
А, да. А ні, воно буває в різних біомах.
А, хоча да, мені попадалось воно багато. <gasps> Павук!
Ти павука знайшов?
Гук.
Да, він мене не побачив.
Бочка. Блін, капець, ну тепер немає сітки, щоб до вас тепнутись.
Та блін, тут все таке слизьке, блін.
Хоча я завалю павука. Чи це я снігом його закидаю? Сніжками, сніжками павука. Все, я закидав павука сніжками, тепер йому весело. Він мертвий.
Ні, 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 я не повинен померти.
Рубін! Ні, капець, тут пауки.
Як бігти? Як бігти? На яку клавішу бігти?
У мене нема місця в інвентарі, блін.
Блін.
Офігенно.
Капець вони сильні. Крижані да.
Да.
Шлімаки, да.
О, все. Я можу звідси.
Боже, що я роблю?
А,
Я знайшов
Ладно.
павукобазу.
я трішки заморозився. А як ти туди вообще добрався, блін?
Короче, павук. Куди я?
Отуди.
Павучине гніздо?
Ти помер.
Блін!
Павучине гніздо знайшов?
Да, я знайшов це, павукобазу.
Боже. Мотузки. Так,
Ладно, я зараз, короче, блін, я 4 золота, підбери. О, <gasps> але зате я зірка прямо на мене упала, я то йому залутав.
зараз спробую підібрати, якщо в мене.
А, мене взагалі. Так. А у мене, короче, я бабло складаю сюди, і зараз я розсортую по скринькам багато чого мені не потрібно, а те, що потрібно, я взяв.
Так, це сюди.
Я рубін знайшов, до речі, один аж, уявляєш, аж один рубін.
Ого.
Ой, блін, а от падлюка така оця миша.
Ну це ти молодець.
В лісі? Міші. Не знаю, що таке.
Ти.
Міші.
<laughs>
О боже, там реально павуче гніздо.
Да. Мене пауки ці завалили.
Реально.
А я не знаю, я туди не ризикував би ніяк.
От я хочу. Я до вас степнусь, ви не проти?
Ну, спробуй. Але я ту голду щось мені стрьомно забирати. Ну, там Wormhole Potion треба брати з собою.
А зараз я до вас степнусь. Як ти? А, зараз.
А якщо в нас воно є, Wormhole Potion.
Немає.
Немає?
Я один взяв.
Я один взяв собі тільки зараз.
А. І на мапу просто, на мапі натискаєш на іконку персонажа, на якого хочеш телепортувати.
Так, зараз, ну, наприклад, до тебе. О!
Ну там твоя та смерть була там.
Щось я піду. Смерть.
Так, а.
Смерть.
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 Не бійся.
Ой.
Все.
Акуратно, там зараз можна померти, якщо там будуть павуки ще.
Та тут не так, тут доволі насправді прикольно. Чилове місце.
Ой, я там же щось ще бачу, але.
Дуже емоготичне місце.
Вибач, вибач, я падаю. О.
Я спробую туди дойти.
Це тут паутина.
Тут.
Та тут немає їх більше, по-моєму. Я, по-моєму, всіх вирубив.
Всіх вирубив.
Да.
А тут що, немає нічого? Це була пустишка просто?
Пустишка.
Дякую.
Боже мій, цієї павутини, вона мене задовбала уже.
<laughs> Це прям, да, це прям жито.
У Майнкрафт вона, по-моєму, речі.
Цікаво, що Лізік така. Ох! А що тебе б'є?
Я не знаю.
А, пісок, це гравій, він же ж падає на тебе. Блін, я.
А, ого. Надо
Да.
О, боже.
з'їсти эту.
Да.
Коли мене так, блін, муха дрейфує.
Можна ще грибочки помаранчеві їсти, і вони теж. А тут нічого нема.
Точно?
Ну я просвітив же ж.
Да, блін, ну що ти.
Ну я там бачив якусь іще О, павук!
Павук, павук, павук! Ні, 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 ні!
Зараз біжу до вас, біжу до вас. Де павук?
Я падаю, я падаю, ні!
Ми падаємо, ми падаємо!
Ми падаємо.
Нема павука. Не парьтесь, немає павука більше, все.
Фух.
А може тут ще є якийсь прохід?
Не дякувати. Капець, я тупо зараз як. О, диви, тут купа цих.
Це ж.
Купа цих. О, тангстен! Мені треба тангстен, я хочу.
Там якийсь монстр, там павук, да?
Там ще один павук.
Да.
Да.
А він <laughs> забагавати.
Він там танцює.
Да, він брейкданс танцює жорсткий.
Айрон.
О, їх там двоє вже.
Почекай, почекай, почекай. Я хочу його сніжками закидати.
Так, ці.
Я тут дивлюся.
Я просто не знаю, хто хоче ще бути чаклуном?
Я
Я хочу.
не знаю,
Ти хочеш? А.
У мене вже дві мани є.
я про це думаю, але я не знаю.
У мене три. О, тут є тангстен. О.
Да, мені теж треба, він, я хочу.
Так нам всім треба, ми
Ба-ба-ба-ба-ба. Павук, павук.
Тебе є, да?
Ні, я їх обожнюю, але я в терарії не хочу помирати.
Вони противні тут доволі на вигляд, я скажу.
А вони ще й спавняться просто тут. О.
Тут спавнера них нема. От. Так, я, по-моєму, прокопав ще кудись. А що це біле? Якісь жуки бігають. Крижані.
Ба-ба-ба-ба.
З бумерангів на.
А, блін,
Все, помирає, помирає.
Блін, у мене хілок нема навіть, капець. Оце фігово.
Я тобі можу дати.
А!
Я вбив твого жука. Ха! А що це? А, окей.
Ай, до вас може тепнути?
Я вбив твого того. А?
До вас може тепнути чи ні? Чи є там зілька ще одна, чи ні?
У мене була в інвентарі, як наче.
Ні, тут нема. А, ні, одна є, слава Богу. Я тут
А може вони. Я не знаю, чи вони взагалі тратяться, ці зільки.
А, фух, я злякала.
Там, бачиш, там є ще якась печерка в тій стороні. Але вона якась дивна.
Да?
Так, я думаю, треба. Давайте повертатися додому, може щось ще скрафтимо.
А як повернутися?
Блін, я дарма з...
Зілька Recall Potion.
А, дякую.
І просто
У мене є вона.
Коло мене в реалі, блін, так дрейфує
натискай, да.
Фух.
муха срана.
А я спробую.
Просто я її лякаю.
Просто у мене тепер є
Так, я всі скидаю сюди.
Platinum Ore, і з неї можна робити броню.
Ну да.
Платінову.
Але треба багато її, дуже багато.
А я тоді роблю зараз злитки з платини.
А у кого ще є тангстен?
У мене ще є. Був, як наче.
Давайте я щось
Тобі.
Так, можна?
поскидаю.
Давай я тобі дам.
Хто в грошові риється зараз? Я хотів цей.
На.
А, у мене просто нема.
Це грошові.
Блін, можна це?
А, все, забирай, забирай. Грошова. <laughs> Класно.
Я хотів подивитися, чи є тут ще руда і тангстен.
Грошова, да.
Дуже мила назва. Банк, а може краще грошова.
А ось ще тангстен, у мене багато.
Хочеш, Заноза, хочеш я тобі передам свій. А стій, а у нас є?
Свій дар.
А в нас аметисти ще є чи нема?
У мене були, по-моєму, хоча у мене нема.
Блін, я...
Блін.
А ось ще один аметист, но його мало буде. Чуєш?
Я не можу з печери вибратись. Помогите.
Якої? Ти де?
Help me, please.
В тебе є.
А, ти що?
Ти ще сапфіри не знаходив?
Я зараз... Ні, по-моєму, ні. Більше нема. А до речі, я знайшов, знаєте що?
Боже, у нас. Що?
От подивіться, подивіться, от дивіться на цю красоту.
А, окей, я не знаю, що це, але.
Що це?
Щось.
З цього щось має.
Генератор льоду.
Да.
Коротше, я зараз скину, тут будуть десь лежати дорогоцінні камні.
Що, яйце? Яєчня.
Але з 15 дорогоцінних камнів можна зробити собі гак. З любих.
Що ти?
Ні-ні. А, ні, все добре.
Гак. І.
Капець, я з'їв яєчню і так швидко ходить став, чуєте?
Угу.
А, стій. Так, я сюди хочу щось перекинути. Я сюди хочу перекинути оце.
Блін.
А, сюди ти помер.
Да я впав випадково в свою дирень, хотів бомбу скинути, щоб карантин, типа.
Впав в свою дирень.
Да. Я в дирень впав, ти що?
Угу.
Для мене впасти в дирень — це святе.
Platinum ore є, copper ore. А блоки. Я сюди блоки хочу поскидувати.
Я хочу теж щось кудись поскидувати, але поки що мені дуже важко щось зрозуміти. Коротше, завдання мені почитати щось.
У мене Cyan Husk Material. Use it to make cyan dye.
Блін, а я не можу тепер назад вернути.
А що це за Cyan Husk?
Не знаю.
Це що, якийсь... Use it to make cyan dye? Я просто не знаю, може це може прикликати якогось боса зараз, блін, якщо я щось зроблю з ним.
Ні, мені здається, знаєш, що це?
Надо.
Це для фарби.
Не надо.
А?
Це фарба просто, мабуть, щоб крафтити фарбу. Щоб, знаєш, речі фарбувати, якісь там одяг там.
Ну ладно.
По-моєму, щось таке є.
Cyan. А, грибочки у мене є.
Блін. Ой, блін. Я тебе вб'ю, шлемак!
Коротше, Вамп, тобі для того, щоб зробити посох, треба декілька, 10, коротше, якогось там заліза. Це треба почитати буде у вікі. Ну, наприклад, як у мене сапфіровий, треба 10 цих. А, аметистовий. Як у мене аметистовий, треба 10 цієї міді, мідних слитка і аметисти.
Мгм. Ага.
Ой, то що ще?
Так, але я тобі можу передати свій оцей посох з пташкою, якщо хочеш.
Куди мідь
Передати?
Ну, він ж тобі вже не
складай?
Ні, не потрібний, да.
потрібний, да?
А ти тут з цими монстрами б'єшся, да?
То можеш. Да.
Давай я тобі віддам цей.
В якому ящику мідь?
На.
Спасибо.
Там, де цей.
А, все, знайшла, знайшла.
Блін, захиляйся, якщо.
Знайшла, все знайшла.
Да.
Гранати є, до речі, але... А,
Візьми собі посох. Теж.
блін, чуєте, треба кімнату зробити.
Ой-ой-ой.
Я би хотів якось нашу хату задекорувати, але ну це, блін...
Пока.
Знаєте, що я планую?
Пока.
Пока.
Ніфіга собі тут глибоко.
Пока.
Да.
Я так і пролетіла.
Ну я тобі віддав посох, тому да, можеш ним
Ти дирень впала мою.
Да.
користуватися.
Да, все добре. Це що таке?
Трішки.
Ну, я би ще пограв.
Це що таке?
Просто можемо. Я просто цей, думаю, зараз закінчимо цю серію. Всім дякую за перегляд. З вами був я, Ksivoha
Старгейзер.
Та ноза.
Лізік.
і Лізік. Так, і підписуйтесь на канал, ставте лайки, не забувайте про дзвіночок, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на Діскорд сервер, там сповіщається все про нові відео і стріми. Всім дякую за перегляд і всім па-па-па-па.
Пока.